Вітаю всіх на каналі. Сьогодні неділя, я вирішив розвідати якісь нові місця, просто взяв рюкзак трошки поїсти, попити і вирушити отак в ліс в одному напрямку. Не знаю, щось знайду, не знайду. Якщо ви зі мною, то підписуйтесь. Дякую за перегляд. Ось такий підосичник попався. Такий гарненький. Один. І далі ще один. Ось. Цікаві. Свіженькі. О! Ось такий. Ще цього зараз я витягну. Свіжесенький. Чи він вилазити? О! Є. Ось такий. Йдемо далі. І що я, значить, по дорозі замітив з дороги ось такого грибочка. Він біленький, але він вже старий. Його вже повністю майже з'їли. Ну то нічого, біля нього ще ось такий заховався. Ось. Ось такий грибочок. Дивіться, яка красота. Це красота. Ніжка. О, кайф. Це просто кайф. Який він чудовий. Свіженький. І отут ще біля них тих двох. Ще знайшов. Ще знайшов маленького, але не знаю, його брати чи не брати. Можливо, я її залишу. А може і заберу, тому що їх зараз активно черв'яки їдять. Ось він тут. А ще тут є. О, ще тут є. Їх слимаки їдять. Ось такий маленький свіженький грибочок. Ось такий заберу. Цей так само надгрижений з тої сторони. Приємно, нові місця, нові білі гриби. Йдемо далі. Що такий біленький попався. Під гілячками він.
Напевно, я його залишу, хай його доїдають мешканці лісу. Хай тут і буде. В загальному задоволений я сьогоднішнім походом в пошуки. І на цьому будемо закінчувати. Сподобалось мені сьогодні і погода, і грибочки, сам не очікував такого. Дякую за перегляд. Напишіть коментар, чи вам сподобалось. Підписуйтесь на канал. Далі буде ще більше грибів.